Відеоогляд світлодіодної стрічки від торгівельної марки COLORS з вологозахистом I P шістдесят сім. Серія D вісімдесят один двадцять. Дана серія двадцятичотирьохвольтова. Має високий ступень вологозахисту I P шістдесят сім. Досягнуто це ось таким ось чохлом вологозахищеним. Іде у нас герметичний ввод живлення. Кількість світлодіодів сто двадцять діодів на метр погонний. Є в різних кольорах по свіченню від двох тисяч семисот кельвінів до шести з половиною тисяч кельвінів температура світла. Саме ця моделька у нас іде з температурою світла три тисячі кельвінів. Ріжеться вона кожні п'ять сантиметрів. Ось місця різа вказані. Також у нас додатково можна буде купити торцеві заглушки, якщо вам знадобляться. Стрічка, ще раз нагадую, двадцятичотирьохвольтова. Іде у нас з, е, скотчем зразу ж на борту. То знімаємо захист і бачимо також у нас спеціальний силіконовий скотч. Дана серія має потужність номінальну вісім і чотири вата. Це для розрахунків. В упаковці йде п'ять метрів погонних. Ширина самої стрічки, самої плати йде вісім міліметрів, разом з чохлом вологозахищеним десять міліметрів у нас іде ширина стрічки. Замовити дану стрічку можна буде у нас на сайті, посилання буде в опису до відео.